Так, всім добрий день. Це ми вже по праці. Зараз трошки прогрію машину, поки Світочка прийде. Не будемо їхати. Так, заїдемо в магазин. Так, думаю, в Бідронку заїдемо. Трошки скупимося. Бо немає що брати завтра на роботу. Ну і так трошки щось поробимо. По домашнім хатніми справами займемося. Ну, а ви з нами? Так, це ми вже вдома. І заїжджали ми не в Бідронку, а в Нетто. Зараз покажу, що ми купили. Так, отакі от печеньки з такими от зернятками. І тут не багацько, але дуже, дуже такі смачні. Ну, тут ще от коробка стоїть вчорашня. Ну, треба винести. Салат. Що це за салат? Салат плодова. Такий доволі таки смачний ми беремо время час от часу. Светочка банани купила. Так. Зараз вам покажу. Це я собі такі булочки взяв. А, ні, це не булочки, це хліб. Це хліб. Таким теж такі зернятками, маленький, ну смачний. Зараз покажу вам, що бере на роботу Светочка. Ось такі тістечка. Якісь кето із манго кокос. А, ще є ананас. Так. А, ще щось є. Ну, це щось фруктове. Малина яжина якась. Так, добре. А, і ще ми купили. Оп, оце був по акції, дивіться. Батат. Здається, на початку, що це морковка. Ні, це батат. Такі маленькі, зробимо пюре на вихідних. Добре. Пішов я передягатися, да будемо готувати до обіду. От бачите, поки пообідали і стемніло на вулиці. Ну, то що зробиш, така пора. Що поки приїхав з роботи, поки переодівся, там пообідав, не встиг присісти, а вже і темно. Ну, добре тоді, вже до завтра. Завтра ми після праці плануємо заїхати на базарчик, купити капусту. І хочемо на вихідних заквасити. Тому слідкуйте, можливо, знімемо, як ми його будемо квасити і як там.